Стосовно України, чи буде якийсь наступ з Білорусі? Ну, станом на зараз такої інформації немає. Чи є ризик цього? Ну, главком Сирський сказав, що ризик є, якщо проводяться навчання, бо за воєнною наукою, да, будь-яке навчання можна під будь-яке навчання можна замаскувати наступальні плани. Ну і ми це бачили, ворог так вже робив. Але втім, стосовно кількості техніки, яка буде задіяна на навчаннях, стосовно особового складу, який буде на навчаннях, і стосовно зон проведення і маршрути переміщення техніки по Білорусі під час цих навчань, буде зрозуміло заздалегідь, чи є ризик для нашого прикордоння безпосередньо з Білоруссю. Це один момент. Тобто це буде видно швидше за все влітку. Остаточно можна буде сказати, що ворог щось готує, якусь таку історію чи ні, вже влітку. Відповідно, зараз не варто бути, знаєте, якимось таким заспокійливим. Я точно не буду, щоб говорити, що цього точно не станеться, але я й не скажу, що це точно станеться. От станом на зараз, що це можливо, такої інформації нема. Тобто про вторгнення з Білорусі наразі говорити не можна.